Центр Разумкова провів опитування. Питання ставили таке: до якого віку ви готові працювати? Значить, п'ятнадцять відсотків зазначили, що до п'ятдесят п'ятдесят дев'ять років, двадцять дев'ять до шістдесяти років, двадцять один відсоток до шістдесяти одного шістдесяти п'яти, три відсотки до шістдесяти шести сімдесяти, а двадцять респондентів, двадцять відсотків респондентів взагалі не можуть або не готові працювати. Ну, по-перше, це дуже сумно. Не готові або не можуть. Ну, якщо не готові, ну, а що і не можуть.
Е,
Але, знаєте, я вам скажу відверто, тут немає таких, як я. Я готовий і до ста років працювати, мені прожити б до ста. Тобто, розумієте, готовий.
е,
Готовий то готовий. Справа в тому, наскільки здоров'я буде, як кажуть, дозволяти, <laughs> розумієте, так.
І це, це улюблена моя тема. Чому? Тому що я не тільки займаюся біохакінгом, а займаюся зараз питаннями розвитку людського капіталу. На жаль, всі, все моделювання, яке ми бачимо по українській демографії, свідчить, що ми маємо депопуляцію і деградацію. Депопуляцію через збільшення смертності, не тільки через міграційні процеси. У нас очікувана тривалість життя середня падає. Для чоловіків вже взагалі катастрофічна. А середній показник це, це взагалі там вже нижче шістдесяти років. Це, це просто дуже низькі показники. Єдиний спосіб для нас збільшення народжуваності дасть нам за двадцять років лише покращення з людським капіталом ситуацію. Потрібно збільшувати народження. Якщо ми не хочемо концентруватися на імпорті трудового ресурсу, а в, то, в тій самій торгівлі зараз вирішується ситуація за рахунок імпорту е, трудових ресурсів.
Угу.
Готуйтеся до працівників з Африки, з Бангладешу. Зараз там революція, і в нас буде багато працівників, особливо молоді. Ми маємо і можемо імпортувати з, з того регіону. Якщо ми хочемо зберегти е, нашу ідентичність, нам потрібно зрозуміти, що для українця цільовим показником має бути сімдесят п'ять років активного життя.
Угу.
Ми маємо зараз замислитися над профілактикою, над тим, що думати про, про своє здоров'я. Не буде пенсій для тих, кому сорок років, чи навіть сорок п'ять, п'ятдесят. Ну що, ви сподіваєтесь на пенсію в шістдесят-шістдесят п'ять років? Ну звідки вона візьметься? Коли в нас з-, та, така демографія, я показую демографічну піраміду, вона зазвичай ось так, так виглядає.
Угу. Ну так, а воно отак йде, так, так.
Пенсіонерів менше, молоді працюючих більше. У нас воно ось так виглядає. У нас пенсіонерів вже більше, ніж реально працюючих. А молоді взагалі мізер. Народжуваність впала вдвічі порівняно з довоєнним періодом. Отже, на що ми маємо розраховувати? На кого? На себе. Зараз я три, три дні, я, я поділюся.
Пане Андрію.
Значить, я три дні зараз був на дуже крутому заході Аспенівському. Ми обговорювали ось питання дитинства, народжуваності. На Заході стандартна соціологія західна виходила з того, що діти є своєрідним В лапках дивідендом. Ти, ти, ти інвестуєш в дітей, а потім отримуєш ці дивіденди на, на, на вигляді стакану води. До речі, якщо можна, дайте мені стакан води.
Якщо можна, да, стаканчик.
<laughs> Да-да-да. Так, так ось е, не принесуть діти стакан води.
Пля. Так, так.
Не будуть тебе утримувати.
Угу.
Не треба про це мріяти в сучасному постмодерному світі.
Угу. Ну, тут як підійти, розумієте? Тут.
Як би ви не підходили, як би ви не, не турбувались про дітей, просто не сподівайтесь на це.
Да.
Ви маєте взяти все в свої руки, формувати власний пенсійний фонд, думати про заощадження, думати про пасивний дохід, думати, думати про те, як зараз робити ваше помешкання енергоефективним, щоб зберегти на комірному гроші, щоб ці гроші подумати, як вкласти, для того, щоб е, мати власний пенсійний фонд.
Угу.
Якщо ви бачите, що вам зараз е, сорок-сорок п'ять років, це ще не пізно. п'ятдесят-п'ятдесят років, вибачте, не пізно ще. шістдесят років не пізно. Кожному українцю потрібно замислитися над тим, як мати власну додаткову пенсію.